Це зранку у мене така температура. Не було світла з 0 годин і досі немає. Це вже більше 10 годин немає світла. Може, щось трапилось. О, трішки добавилось. Це од моїх рук, мабуть. Зв'язку немає, інтернету немає. Холодно, на дворі мінус 10, крига на тротуарі. Так і живем. Зараз поставила воду, тут тепліше буде, закрию двері, як Фенді встане, прийде. І роблю собі <laughs> каву ранню. Так, закипіло, мабуть, да. Так і живем. Я вже тут собі в оцю кружечку насипала. Тут довше зберігається тепло. Так, десь тут 200, я половину наливаю. І мені смачного. Не знаю, що одягнути ще на себе. Ой, хоч пуховик. Холодно дуже. 13 градусів це в мене і в спальні в мене так зараз. Посушила два кусочки м'яса, щоб на цілий день, і три в нас іще було. Це мої красуні. І зараз виключать світло через півгодини, то я швиденько нагрію їй їжу. Включили в 7:30, в 9 виключать. Я забула, коли там включать. Здається, в 18. Да. То це дуже довго. Ну, я ще уточню там. Так. І що я буду сьогодні робити? Так, Фендюша, зараз. Ти думаєш, що там сірий? Нема там нікого. Там така ковзанка, що не пройти. І ми з тобою, мабуть, не будемо виходити, бо це... Ой, так. Зараз включаю на 20 секунд. І що я буду робити? Ну, виключать, виключать. Трішки воно розвиднеться. У Фенді закінчилось м'ясо, це останнє було. І ось я розморожу їй, зварю телятину. І дістала, в мене тут два окуня. І розморозиться я Посмажу. Ну, не знаю, чи запечу, чи посмажу, в общем, щоб тепло було тут. Чи залью в томаті. Ще не придумала, тільки дістала. Будеш їсти? А? Будеш? Спала під ковдрою, холодно. І ще не, ну що тут як включили? Ой, годину. Ну, не встигне нагрітись. Я й добавила тут, не знаю, зараз 60. Ну, я вроді 4 нажала пальчиком, то повинно бути 64. Давай, їж. Давай, смачного тобі. Оце ж як одягаюсь. Дуже холодно, чи то мені вже вік такий, не знаю. Ну, під низ футболка, така з довгим рукавом, зверху оця кофта і ще й халат. Зараз халат зняла, бо, ну, мішає, заважає тут по кухні ходить. Ну і що я зроблю собі, я кави поп'ю і займусь домогосподарством. О, їсть, проголодалась. Ну і воно тепленьке. А, і ще гречку треба поставити, бо це останню висипала для нашої красуні. Та й я гречку їм. Уй, я ще не нагрілась. Так, там трішки притрусило. Гляну в вікні. Бачу, стежечки притрусило і землю трішки-трішки. Ото маленький вчора йшов такий сніжок. Ну, ось якось так. Не тепло. Не знаю, як там у моїх онуків, як там правнучок, бо в них же теж відключають. І як відключають, то температура падає. Ну, одягаються тепло. Ну, щоб плюс 13, у мене ще такого не було. Ну, а що я хочу, якщо світло дають по півтори, два рази по 1,5 години. Раніше було хоч по 3,5, якось так можна. Ну, що воно тут додавалось? Ні. То так і є. Ну, ладно, вже тут лишилося 20 хвилин і виключать. Так що якось так. Не встигаю друзів подивитись, навіть ті, що ми якби дивимось один одного в Ютубі. Ну, не встигаю із-за того, що як пропадає світло, пропадає зовсім зв'язок, І навіть ноутбук там, де батарея держить 5 годин, колесо крутиться, крутиться, я перезавантажую, пішло. Ну, хоч фільми дивлюся, бо чимсь треба, звичайно, зайнятися. Можна було там вже й замочити перець болгарський вже на пророщення. Так холодно. І в хаті холодно, і думаю, може пізніше. Та й багато садити не буду. Вже не буду по 60 штук садити корінців. Баклажанів немає в мене насіння. То прийдеться, може, Віка купе. Та теж не знаю. Ікри закривала баклажанною, а хто ж її їсть? Там повно. Ну, <laughs> Наталя каже, мабуть, наїлися влітку, бо я ж без кінця. Ікру, ікру, ікру. Так тепер ніхто її не їсть. Кажу, та тут не їдять того, що воно є. А як нема, так бігом біжимо в АТБ. А там ціни вже, як мені Таня писала, теж підписники ми з нашого міста. Де ви бачили таку ціну? Ну, я думала, там гривень 70, каже, вже далеко за 100. Ну, це було давненько вона писала. То зараз я навіть не знаю, мабуть, і ціни не складуть. Треба зайти на сайт АТБ, глянуть, по чому вона там. Чого мої не їдять? Ні кабачкову, ні баклажанну. Ой. Зато Фенді он добре їсть. Да? Їж, їж, їж. Така розумна. Тільки взяла я в руки телефон, вона залишила свою тарілку і іде, дума, що я дам смаколика. Та ні, іди доїдай, а смаколик получиш, як буде пуста твоя тарілочка чи піалка. Зрозуміла? У мене в руках нема нічого, бачиш? Нема. Нема. Іди їж, іди. Іди там їж, іди. Іди їж. Ну, як хочеш, буде холодне, не буде смачне. Хочеться погратись. Це ще й на вулицю не ходили. Я не знаю, як ми підемо. Мінус 10 і слизько. Ага. Ой, сижу. Так. Не нагрілось у нас дуже так у хаті. В спальні 17 і в вітальні 17. Ну, за 1,5 години все-таки ж піднялось. Не так уже холодно, не 13. Ну, красуня грається. Угу.
На дворі зима. Ага. Куди ти до моїх тапок ідеш? Я вже не знаю, як сьогодні сміття винести навіть. Ну, грайся, грайся. Кажи, дай іграшку. Ой, де ж вона там? На. Угу. Красуня. Жива душа. Як не сірий прийде, то гарбуз. Ну, а Фенді дома. Їй тут гарно. Свобода. Я згадую, як Віка говорить, вона з дому йде, це як вони там жили на Черемушках. А вона в спальні на вікно залізе і дивиться, хто там ходить. Да, красуня? Ой. А коли там Віка прийде, каже, насиплю їй піалочку їжі. Хочеш їж, хочеш дивися. Прийде, виїла все. Ну, тут їй веселіше, бо я дома завжди. А як з'явився у нас правнучок, святічок. Я думала, вони не подружаться, ну чогось вона якось у нас не дуже спілкується так от. Коли вони друзі навіки і граються. Фендюша, да? Я про тебе розповідаю. Угу. Шукаєш, десь закинула і шукаєш тепер, ну шукай. Сонечко відсвічує. Ой, а я тут наставила. Прийшов гарбуз. О, а я тут же сонце більше, то я сюди наставила всього <laughs> і одну цибульку. Ну, фіалочка не хоче квітувати, так я сюди. Ну, зараз я тобі дам гарбуз. Звичайно, воно вже не тепле. Ну, я перед цим нагріла, а вже давненько світло виключили. Зараз поставлю. Ти їсточки хочеш? Давай, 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 давай. Не знаю, що я там знімаю, мені нічого не видно. Давай, іди їж. Щось ти так похудав. Ой, мій хороший. Наташа, я годую твого гарбузика. Це Наташа, сусідка тих Наташ. І це її котик. Він до мене теж приходить.
Красунчик. Ой, у нас тут гуде-гуде генератори в кожного. Як же мені вийти на вулицю треба? ФЕНДІ, ти що, на вулицю побігла? Та давай, їж, їж. Все, закриваю. Не знаю, як він дійшов сюди і по паркану. От, ну, дійшов якось, ще й запригнув сюди. Молодець, їж. Ну, що ти там? Майже доїдаєш. Молодець, ти, мабуть, зголоднів дуже. Ой, на сонечку тане, можна ФЕНДІ винести на вулицю сюди. Ой, їж, їж. Хороший гарбузик. Ви такі гарнючі, тільки не деріться. <laughs> Наташа казала, вуха цілі, та цілі вроді. Ну, що ти покажи? Та майже все з'їв, там трішки хліба лишилося. Отак. Смачний борщ. Смачний, каже. Ну, потім заберу. Сиди. ФЕНДІ, заспокойся.